Христос народився, славимо Його. І сьогодні знову ми ще і ще будемо говорити про нашого народженого Ісуса Христа. І це важлива частина, що Бог увійшов в нашу реальність, прийшовши в цей світ і дарувавши кожному із нас щось особливе. Це те, що Спаситель прийшов в наше життя. Слово стало <clears throat> плоттю, і воно було між нами, і е, ми бачили його. І це важлива частина нашого життя. Різдво – це не це найвеличніша подія, яка могла статися в людстві і на цій землі. Це <clears throat> сам Бог, він прийшов в плоті і дав людям пережити, е, щоб ми з вами пережили Його, Його присутність і цієї історії. Хай Бог просто благословить нас, щоб ми розуміли, наскільки Він величний, і на неспра... та справді Різдво – це революційна е, подія, яка відбулася на землі, на небі. Це момент, коли Бог увійшов у людське життя. І сьогодні стукає до кожного із нас, коли вічний став тимчасовим, на якийсь проміжуток часу він став тимчасово, був обмежений в часі, був обмежений в житті. І для того, щоб дати людству е, вічне життя і не обмежувати його е, в тому, що він каже, що я приймаю вас в вічність. І Різдво, воно починається, почалося з Божої ініціативи. Бог проявив свою ініціативу, бо так написано в Івана три шістнадцять, що так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. І цей Син, Ісус Христос, Він прийшов у наше життя. Різдво – це не тому, що люди шукали Бога, а тому, що Бог шукав людину. Тому що Бог завжди шукає людство і хоче, щоб людина не жила в гріху, щоб людина не жила в страху, щоб людина мала е- світло в своєму житті. І це світло – це є Христос. Але Бог не відвернувся від нас. Він, він захотів привернути свою увагу до нас через свого Сина Ісуса Христа. Він не послав ще один закон, тому що можна було послати ще один закон, можна було ще якісь е, правила поставити, але послав ще, одне, ще одного пророка, ще щось таке, але Бог послав свого Сина. Сам прийшов на цю землю і проявився е, в народженому е, в тілі, в тілі людини. І це говорить нам Бог небайдужий до нас. Сьогодні Господь діє в силі і дусі. Бог недалекий від нас, Він близько на протязі руки. Ти покличеш його, і Він тебе почує. Бог ініціатор спасіння, Він спасає і сьогодні, як Він спасав тоді, і сьогодні спасає. І коли люди Можуть бути втомленими, пораненими війною, різними обставинами, страхами, втратами. Різдво нагадує нам, що Бог перший робить крок до нашого е, спасіння, до нас. Він каже, що я хочу тобі допомогти. Бог прийшов у простоті. Знаєте, ця простота, вона і на сьогодні проявляється. Ця простота так важлива для нас, тому що ця, в цій простоті є щось величне, що ти можеш доторкнутися до того великого Бога, який створив всей, всей цей всесвіт, але сьогодні прийшов до нас. І в Луки два сім написано так: «І породила сина свого, первістка, і сповила його, і поклала в яслях». Написано, що вон породила сина, що нам син даний. На раменах ми маємо його силу, благодать, спасіння і все. Але Ісус народився. І Ісус народжений не в палаці, ми знаємо вже, ми чули вже неодноразово, але ще хочу сказати, що серед не, е, простоти і убогості е, це важливо. І чому? Бог хотів показати, що його любов доступна кожній людині, доступна, Бог хоче постукати до кожного чоловіка, до кожної жінки, до кожної дитини. Він сьогодні близький до бідного, до простого, до зламаного, до того, хто відкритий, до того, хто закритий. Він завжди стукає. І це велика надія для нас. Не потрібно бути ідеальним. Іноді ми стремось, ми прямуємо до того, щоб бути уподобленим Ісусу Христу, але Він прийшов не до ідеальних людей, щоб прийшов у життя до кожного, мог прийти до кожного життя і сказати, що Він любить нас. У перш, і перші, хто почув про Різдво, ми знаємо, це прості були пастухи, які, е, яким янголи спустилися і сказали, ось Господь став перед ними і сказав, що це, це що народився Ісус Христос. Пастухи були прості люди, вони не релігійні були, вони займалися е, роботою такою, але м, фарисеї займалися книжни, книжними ділами, е, книжники, фарисеї, ще хтось. Але це прості люди, до яких Христос прийшов, і саме їм ангел сказав, що в два десять «Не бійтеся, бо я, Луки два десять, бо я звіщаю вам велику радість». Знаєте, Христос – це те, що народжена, і це була велика радість. І сьогодні ця велика радість з нами. Сьогодні, знаєте, якщо ми дивимося е- на обставини, то так кажеться сумно і так тяжко. Але коли ми дивимося на Христа, нас знову і знову піднімається настрій, нас знову і знову піднімається бажання щось робити, іти, У нас піднімається бажання, щоб приносити <clears throat> радість замість страху другим людям. І сьогодні багато страху за майбутнє. Люди думають, що буде в майбутньому, як буде, як відбудовувати, як, як е- далі жити, ще щось робити. За дітей ми переживаємо, за країну переживаємо, за здоров'я наше, близьких, рідних переживаємо. Але Різдво говорить: не бійся, Спаситель народився. І сьогодні цей Спаситель разом з тобою і зі мною. Сьогодні цей Спаситель, він, він той, хто допоможе тобі, він той, хто вкаже тобі шлях, так як він, зірка вказала шлях тим мудрецям, які йшли, і волхвам, да, вони прийшли, щоб поклонитися йому. І сьогодні Господь також тобі покаже, куди тобі йти, як тобі, що тобі робити і яким чином, <clears throat> чином мати близькі стосунки з ним. Ім'я – це не ім'я, яке змінює все. Ім'я Ісуса Христа, воно змінило багатьох. І сьогодні змінює. У Матфія один двадцять один написано, і вони про порода, і вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Знаєте, <clears throat> так важливо це знати і розуміти. Ісус означає Господь спасає. Господь спасає. Він прийшов не лише, щоб навчити, щоб показати, не лише, щоб показати приклад, не лише, щоб дати мораль, ну, високу мораль. Він прийшов спасти, а ще він прийшов, написано, назовуть йому, Матфія один двадцять три, назвуть йому ім'я Еммануїл, що Бог з нами, що Бог з нами завжди. Ми вже цю історію повторюємо дуже багато разів, але ми не перестанемо це робити до приходу, коли він прийде другий раз, для того, щоб забрати своїх дітей, забрати свою церкву, бути в обітницях своїх з ним, він там, де він приготував. Це серце Різдва сьогодні, це Бог з нами у, у, у сльозах, Бог з нами в боротьбі, Бог з нами у втраті, Бог з нами у дорозі. І нам ми повинні це розуміти і сприймати Його, бути з ним. І ми відповідаємо на Різдво, що як пастухи вони сказали, поспішили і знайшли Месію. Я думаю, що і Йосип, Йосипа з дитиною, в Луки два шістнадцять так написано, що вони знайшли. Вони почули, вони повірили, вони пішли і вони прославили. Сьогодні Різдво, воно завжди вимагає відповіді серця. Сьогодні, може, якщо ти ще не знаєш, може, ти ще десь не був ні разу в церкві, може, ти почув це перший раз, то в тебе є така можливість піти до церкви, піти поклонитися Спасителю нашому Ісусу Христу, разом прославити Його і сказати Йому ті слова, які так величні, не просто знати історію, а прийняти Його як Христа. І написано Івана один дванадцять, написано, і всім, що прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. І в кожного із нас є сьогодні, е, є сьогодні така можливість. Різдво – це не лише про минуле, це про сьогоднішнє. Бог і сьогодні хоче Народитися в серці. Він хоче принести світло в твоє, в твою душу, дати тобі мир, оновити твою надію. І нехай Різдво, ми в Різдво ми скажемо такі слова: Господи, будь зі мною, народися в моєму житті, війди в моє серце, запиши моє ім'я в книгу життя. Я потребую тебе і будь Спасителем для мене. Це те, що вам потрібно. І коли ви повторили цю молитву, яка надихає, яка дарує життя, як ви попросили, щоб він війшов у ваше серце, щоб він був вашим Спасителем і Господом, то він буде з вами до кінця, якщо ви це робили іскрено і від всієї душі, і від всього серця. Бо кликали до неба, і Бог почув вашу молитву. Хай Бог благословить в різдвяний цей час, і ми скажемо йому, що Христос народився, і ми скажемо йому, славимо Його. Амінь.